У Золочеві поліцейські затримали зловмисника за підозрою у крадіжці з кафе та незаконному заволодінні автомобілем. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію Львівщини. За скоєне 48-річному місцевому мешканцю загрожує покарання – позбавлення волі на строк до 8 років. Як встановили співробітники Золочівського районного відділу поліції, 16 серпня близько 4 години ранку невідомий чоловік проник у приміщення одного з кафе, розташованого у місті Золочів, звідки викрав алкогольні напої та продукти харчування. Окрім того, у кафе він знайшов ключі від автомобіля «Рено Твінго», який був припаркований поруч з будівлею. Скориставшись цими ключами, зловмисник заволодів транспортним засобом, поїхав вулицями міста, проте не впорався з керуванням та з'їхав у кювет на вулиці Шашкевича, після чого втік з місця події. До розкриття злочину були задіяні екіпажі відділу реагування патрульної поліції, оперативники кримінальної поліції та слідчі Золочівського районного відділу поліції. Проведеними заходами за допомогою камер відеоспостереження, розташованих в рамках програми «Безпечна Львівщина», правоохоронці встановили місце перебування зловмисника та затримали його у парку в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Особу затриманого встановлено. Ним виявився 48-річний житель міста Золочів. За фактами, слідчі територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури відкрили кримінальні провадження за частиною 2 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України, а також за частиною 4 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкціями статей, позбавлення волі на строк до 8 років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. Невдовзі суд обере затриманому запобіжний захід, повідомляє поліція Львівщини.